Виверження мегавулканів, зіткнення з астероїдами, глобальні пандемії чи навіть штучний інтелект, який вийде з-під контролю. Чи є серед цих загроз та, яка зможе поставити крапку в існуванні цивілізації?
А я так дивлюся, у нас мало подій в житті, які нам би, знаєш, лоскотали нерви. Нам потрібно ще більш катастрофіз... катастрофізувати. Але тим не менше, ми сьогодні вам розкажемо про можливі чи неможливі найнебезпечніші сценарії кінця світу та спробуємо дізнатися, чи є в нас шанс уникнути фатальної катастрофи. Ну, усім зі стабільною психікою раджу подивитися.
Давайте дізнаватися.
Світ, у якому ми живемо, здається не таким вже надійним та непорушним. Високі хмарочоси, нескінченні автомагістралі, розвинені технології – усе це створює ілюзію стабільності. Лише ілюзію. Ще кілька років тому люди думали, що майбутнє під контролем, але зараз все змінилося. І справа не тільки у війні. Є безліч катастроф, які можуть поставити крапку в історії людства. Сьогодні розкажемо про них. Супервулкани. Земля жива. У її надрах приховані сили, які можуть перевершити найгірші жахіття. Виверження супервулкана може стати однією з найбільших катастроф в історії. Єлоустоун – лише один з таких гігантів, під його поверхнею ховається величезний резервуар магми. Якщо він вибухне, наслідки будуть катастрофічними. У повітря здійметься гігантська хмара вулканічного попелу, яка на роки закриє сонце. Температура на планеті впаде, сільське господарство зруйнується, і людство опиниться перед лицем голоду. Виверження супервулкана – це не просто місцева катастрофа, це глобальна зміна, яка може знищити все живе. Астероїдна небезпека. шістдесят шість мільйонів років тому падіння астероїда знищило динозаврів. Це була подія, яка змінила обличчя планети. Сьогодні наша Земля теж не застрахована від подібного сценарію. Щодня тисячі космічних тіл пролітають крізь сонячну систему. І хоча більшість із них безпечні, одного разу може з'явитися той, який стане фатальним. Уявіть собі гігантський астероїд, що мчить на шаленій швидкості. За кілька секунд після удару в атмосфері здіймається вогняна буря. Температура різко підвищується, потужні вибухи знищують міста, лісові пожежі охоплюють континенти. Попіл і пил, що підіймаються в атмосферу, блокують сонячне світло. Настає довга темна зима, в якій людство може не пережити навіть кількох років.
Глобальна пандемія. Мікроскопічний ворог може бути не менш небезпечним, ніж космічна чи геологічна катастрофа. Історія вже знає випадки смертельних епідемій. Чорна смерть у середньовіччі забрала десятки мільйонів життів. У двадцятому столітті іспанський грип скосив мільйони людей. Коронавірус показав, наскільки крихкою може бути наша система охорони здоров'я. Але що, якщо в майбутньому з'явиться вірус, який неможливо буде зупинити? Що, якщо він буде смертельнішим за всі попередні? Можливо, він знищить людство швидше, ніж ми зможемо знайти вакцину. Люди опиняться в хаосі, медичні системи впадуть, а цивілізація може просто не пережити нового виклику. Ядерна війна. Людство створило найбільш руйнівну зброю в історії. Від одного натискання кнопки може початися ланцюгова реакція, яка призведе до глобальної катастрофи. Ядерні боєголовки здатні за лічені хвилини стерти з лиця землі мегаполіси, але навіть тим, хто переживе вибухи, доведеться зіткнутися з жахливими наслідками. Радіація, забруднення води та їжі, довгі роки ядерної зими. Світ зануриться у хаос. Цивілізація зникне, а людство може більше ніколи не повернутися до колишнього рівня розвитку. Технологічний прогрес. Що станеться, якщо штучний інтелект перевершить людину? Що якщо він почне мислити і діяти за власними правилами? Ми щодня довіряємо алгоритмам управління транспортом, фінансами, енергетикою, але що, якщо одного дня вони вирішать, що людство – це загроза? Непідконтрольні системи можуть приймати рішення, які будуть несумісні з нашим існуванням. Машини можуть встановити свій порядок, і людина може стати зайвою у світі, який сама ж і створила. Ми звикли вважати себе володарями світу, але варто лише одному ланцюжку подій вийти з-під контролю, і вся наша цивілізація може перетворитися на пил. Чи зможемо ми запобігти катастрофі? Чи достатньо ми підготовлені, щоб вижити? Питання залишається відкритим. Цей сюжет не чергова лякалка. Цей сюжет нагадування вам, що треба жити тут і зараз. Треба цінувати кожну хвилину свого життя, яким би воно зараз важким не було.